Слава Господу! Дивний наш Бог, і подякуємо за те, що Бог дарує нам можливість збиратися разом, слухати Слово Боже. Я би коротко хотів би поділитися теж Словом Божим із двох місць Писання. Це буде з послання від Луки, це буде п'ятнадцять, з п'ятнадцятої глави і з сьомої глави. Коли до Христа п'ятнадцята глава починається такими словами Євангелія від Луки. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. І далі він розказує притчу за загублу овечку, про загублену драхму і притчу про блудного сина. І чомусь так розсуждав і згадував своє життя і думав, наскільки величезна Божа любов до нас. І я би хотів зачитати цю притчу про блудного сина. І може в цій притчі ми побачимо десь себе, де Христос це розказує цим фарисеям і народу, котрий був коло нього. Він розказує цю притчу і починає так, одинадцятий віршик і аж по тридцять другий віршик п'ятнадцятої глави Євангелія від Луки. І він розповів: один чоловік мав двох синів. І молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене, як одного з твоїх наймитів».
Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний називатися сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги, і приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися. А його старший син був на полі, коли, йдучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного із слуг, він запитав, що це таке? Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв». Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав йому, своєму батькові: «Ось скільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Така притча, вона називається про блудного сина, але в цій притчі я бачу три дієві особи. Це блудний син, це люблячий батько і старший син, котрий завжди був при батькові, але чомусь він осудив молодшого сина. Чомусь він осудив, знаючи, який батько, маючи, що це теж його брат, але він осудив його чомусь і не захотів війти в дом. У сьомій главі в Євангелії Луки розповідається одна історія, це із тридцять шостого по п'ятдесятий віршик, я не буду її зачитувати, але розповідається про одну жінку і одного фарисея. Коли Христос прийшов до фарисея в гості, прийшла одна жінка і Ісус, коли Він говорить до цього фарисея, котрий осудив теж цю жінку і казав, о, якби Ісус знав, хто вона, якби він був пророком. Але Христос відповідає цьому фарисеєві і каже, сорок п'ятий, сорок шостий і сорок сьомий віршик сьомої глави від Луки. Ісус відповідає фарисеєві і каже, поцілунку мені ти не дав, а вона, відколи ввійшов я, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються її численні гріхи, бо дуже вона полюбила. А кому мало прощається, той мало любить. І дивлячись цю притчу про блудного сина, і десь згадуючи своє життя, скільки Бог простив мені, чи маю я сьогодні право, як цей старший син, не приймати таких, як був цей блудний син? Якщо ми зазирнемо, то десь всі ми були такими, як цей блудний син. Всі ми ходили, кожний роздумовував, як сьогодні переді мною брат каже, у кожного своя правда. Але коли в різних обставинах нашого життя ми возвали до Господа, то Бог прийняв нас, як цей люблячий батько приймає свого сина. Тому, дорогі брати та сестри, дивлячись на все, що происходить навколо нас, деколи зупиняємося і свій погляд підносимо до Ісуса Христа. Дивлячись не на обставини, як колись Петро подивився на ті хвилі, на вітер бурний, коли він йшов по воді до Христа. Але давайте ми свої погляди і свій зір будемо направляти до Христа. Цей син старший, він висказав батькові, ти мені козеня не дав, я не міг нічого цей. Батько відповів, воно все твоє було, я не винуватий, що ти не міг цим користуватися правильно. Але тридцять другий вірш п'ятнадцятої глави каже, тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Фарисеї дорікали Христу за те, що він їсть, пиє і п'є із грішниками. Але Христос прийшов саме для таких грішників, як колись був я, як колись були ми. Христос саме до них і прийшов. Бо Він каже, Нездоровий має потребу у докторі, у лікарі, але хворий. І Христос саме до нас прийшов, щоб ми мали життя вічне. Тому, маючи спасіння, дорожімо цим, не уподобляючись цьому старшому брату, котрий осудив. Але давайте будемо уподоблятися тому люблячому батьку, котрий прийняв, котрий проявив любов, проявив снисхождення. Сьогодні брат переді мною за праведність, і там в Римлянам пише, вони имеют ревность не по рассуждению. І я собі так думав, цікаво, що деколи і ми ревнуємо, як цей син старший, він ревнував і каже, в десятій главі, другий, четвертий віршик там в Римлянах пише, каже, «Ибо свидетельствую им, что имеют ревность по Боге, но не по рассуждению». Деколи і цей старший син, він ревнував і каже, що він такий сякий, але він не розсуждав над тим, що це його брат, що люблячий батько його чекав, що для батька вони однакові сини, що батько любить їх однаково. І сьогодні, коли Божа любов сьогодні з'явилася для нас в Ісусі Христі, дорожімо цим часом, дорожімо нашим спасінням, дорожімо Божою любов'ю і являймо ту ж саму Божу любов, котра прийшла в наше серце через Ісуса Христа, являймо її другим. Тому що саме любов Христа, любов цього Батька Небесного до нас, вона тримає нас коло Батька. Саме ця любов. Саме ця любов цього блудного сина прийняла, нагодувала, оділа і запросила додому, і зробила весілля. Саме ця любов Отця Небесного. Тому так Бог полюбив цей світ. Я не знаю чому, але я все чомусь за це проповідую, тому що, може, я пережив цю Божу любов в своєму житті. Велику Божу любов. Тому я і люблю за неї проповідувати. Я люблю проповідувати за те, що Бог мені багато простив. Тому і я знаю, що Бог є тим, котрий приймає, як люблячий батько. Я би хотів подякувати Богу разом з нами за його безмежну велику любов. Може, хтось в цій притчі про блудного сина побачив себе сьогодні. Я не знаю. Але я в цій притчі бачу себе. І деколи і я був таким, як цей син, другий старший. Але я вдячний батькові, що він по великій любові і милості до нас любить і милує нас. Я би хотів в цій молитві, щоб ми разом Я завжди прошу церкву молитися за дітей, підлітків, молодь. І я би хотів в цій молитві, щоб ми помолилися за дітей. Помолилися не лише за дітей нашої церкви, за молодь нашої церкви, підлітків, але помолилися за дітей, молодь і підлітків країни, в котрій ми живемо. Сьогодні багато дітей залишаються сиротами, залишаються каліками. Сьогодні багато блудних синів ходить по вулицям і як той, котрий хотів насититися коло рожок тих, коло свиней, і то не дають їм. Але я би хотів сьогодні помолитися, щоб ми в єдиній молитві попросили Батька Небесного, щоб він торкався тих сердець і приймав їх до своїх осель. Щоб вони почувствували ту Божу любов у своєму житті і знайшли того, хто не відкидає, а хто любить і приймає. Тому я закликаю нас всіх до щирої молитви за дітей, молодь, підлітків нашої країни. Встаємо і молимося. Я дякую тобі, Ісус. Благословений святий Господь, Батько мій Небесний, я величаю і превозношу ім'я Твоє святе. Господи, і у мене в житті багато було, я йшов десь спотикався. Але я взивав до Тебе, Ти люблячий батько, пригортав, обнімав ремене скила кламандит. Алілуя, і являв свою любов, славлю і величаю ім'я Твоє святе. Господи, і в цій молитві, в молитві церкви ми сьогодні молимо, Господи, за дітей, молодь, підлітків нашої країни, нашої церкви. Ми молимо за тих, Господи, хто сьогодні ще блукає в світі, котрі ще не пізнали Твоєї любові. А може, хтось сьогодні схиляє свої коліна і каже: Боже, я не можу так далі, поможи мені. Господь, ми молимо Тебе, яви свою милість. Торкайся тих сердець заблудших синів в ім'я Ісуса Христа, щоб, Господи, приходило то осознання, що в Тобі лише є любов. Гаремеле Клайдес, слава Тобі, Господь. Ми молимо, Господи, за тих діток, котрі лишилися без батьків, котрі лишилися каліками. Може, вони озлоблені на цей світ, але я благаю, Господь, торкайся таких сердець. Господи, щоб в їхніх серцях запанувала, запанував Ісус.
Запанувала любов, мир і радість у Святому Дусі. Слава Тобі, Господь, подяка Тобі, благословений. Прилагай спасаємих до церкви в ім'я Ісуса Христа. А нам допоможи, Господи, являти Твою любов до ближніх своїх. Авва Отче, і наповнюй нас собою, бо ми нуждаємось в Тобі. Ми залежимо від Тебе, Господь, і ми належимо Тобі, Ісус. Авва Отче, благослови надалі наше зібрання, Господи. Благослови проповідуючих Слово. Благослови тих, хто веде спів ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господи, і нас усіх, хто слухає святе, живе Слово Твоє. Хвала Тобі, Господь. Авва Отче, Тобі нехай буде слава, честь і хвала, святий Всемогутній, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.